3, 2, 1, оп!
Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи №2 готуються до відкритого чемпіонату області з веслувального слалому серед молоді до 23 років. Пройде такий 19 та 20 листопада у селі Сокілець Вінницького району. 15-річний Олександр виступатиме в класі каное. Суспільному розповідає, має перший дорослий розряд.
До 16 років я вже змагаюся з дорослими. І мені все вдається. Я швидкий, добре кручуся, мені все подобається.
До обласного чемпіонату готується і Ангеліна Харламова. У свої 14 спортсменка – багаторазова чемпіонка України. На відкритому кубку міста з веслувального слалому на бурхливій воді дівчина здобула 4 золотих медалі та стала абсолютною лідеркою турніру.
Перша медаль – це К1 дівчатка, це каяк. Друга медаль – це С1 дівчатка, це каное. Це був перший день слалом 1, а на наступний день слалом 2, ну і все так же само. Було страшно, мандраж завжди перед стартом присутствує, но зібралася і постаралась хорошо приїхати, всі, ну, настроїти, щоб приїхати для себе, а не на результат. І так вийшло, добавляла, добавляла.
З цих змагань вихованці спортшколи привезли 24 медалі. Турнір був рейтинговий. Це своєрідна перепустка на міжнародні змагання, каже тренер Євген Туркенич.
У нас було дві дистанції. Слалом 1 – це олімпійський слалом, він у нас в основному йде відбірковий, по ньому присуджуються всі місця, тобто, ну, як олімпійський слалом. Другий слалом 2, він йде як доповнення, виходить, не олімпійський, але тобто, нагороди за нього дітям були.
У Сокілець на чемпіонат області з дитячо-юнацької спортшколи №2 поїде весь склад веслувальників, а це понад 60 спортсменів, каже Євген Туркенич.
Дистанція там буде до 300 метрів. Бурна вода, пороги, получається, буде стояти до 22 воріт по трасі. Є ворота прямі, є ворота зворотнього ходу. Потрібно пройти дистанцію, мінімально зачепити ворота, тобто, тому що якщо чіпляєш ворота, тобі додається штраф. Ну і за самий короткий час.
На змагання їде і 17-річний Богдан Поліщук. Розповідає, у цьому спорті вже 8 років. Гребтиме на одиночній каное.
Готуюся на них кожен день. Планую перше місце займати. Певно, треба іменно на цих змаганнях витримка, тому що це ти просто їдеш по прямій, це треба на максимальну швидкість, і це доволі тривало буде по часу, тобто хвилин 40.
Загалом серед учасників обласного чемпіонату на відкритій воді під назвою «Закриття сезону» будуть спортсмени не лише з Вінниччини, а й з Харкова, Дніпропетровська, Хмельницького. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.